Ти колись намагався простити свого ворога, того, хто завдав тобі болю? Сьогодні історія про Божого пророка, який тікав від Бога, щоб не призивати ворогів до покаяння. Ви на каналі Біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Колись жив такий пророк Божий на ім'я Йона або Іона, що в перекладі означає голуб. Чому голуб? Яка місія дісталась цьому пророку? Який шлях пройшла ця людина, щоб виконати своє призначення? І в чому воно полягало? Одного дня було слово Боже до Йони: «Йди до великого міста Ніневії і скажи, що їхнє зло дійшло до мене». А Ніневія – це столиця Асирії, жорстокої імперії, яка неодноразово нападала на Ізраїль. Вони викрадали людей і дітей, вбивали й катували. Ой, Йона чудово знав, хто його справжній ворог. Це і є Асирія. Що? Призивати ворогів до покаяння? Призивати катів, щоб потім їх помилував Бог? Ні, Йона не був до цього готовий. Як я розумію його, як легко іноді говорити прости, та як важко це зробити. Тим більше, що ти знаєш про злодіяння ворогів не за розповідями, а відчуваєш його на собі. Йона знав, що якщо вороги покаються, то Бог їх простить. А як він хотів помсти, щоб місто те з його всіма жителями Бог зніс вогнем, бо за людською логікою це було б справедливо. Чи не так, друзі? Йона не хотів іти. Йона не хотів, щоб вони покаялись. Йона не хотів, щоб Бог їх простив, адже зло повинно бути покаране. Так він вирішив, і він тікає. Не просто кудись, а в протилежний бік. Сідає на корабель і пливе подалі. Він спить, а за бортом смертоносний шторм. Бувалі моряки зрозуміли, в такий шторм немає сенсу боротися. Вони піднімають очі до Бога. Це кінець. Та Йона, прокинувшись, каже їм: це за мене, викиньте мене в море, це я винний. Моряки не хочуть, бо вони цінять життя. Та Йона наполягає. Тільки-но його викинули, стихія затихла, і всі моряки побачили, що величезна морська істота проковтнула Йону. Все? Чи є ще шанс?
Хочу зазначити скептикам, що вже в дев'ятнадцятому столітті зафіксований випадок, коли справді людину проковтнув кашалот. Його горло достатньо широке, а всередині є повітряна камера і певний проміжок часу можна було дихати. Через декілька годин цього чоловіка знайшли у шлунку кашалота ще живим. Скоріше за все, так і сталося з Йоною. Так, сидячи в шлунку морського гіганта, Йона зрозумів, наскільки важливе для Бога життя хоча б однієї людини. Він розкаявся і погодився йти в Ніневію і призивати жителів міста до покаяння або до повного знищення у разі відмови. Йона залишився живий. Він виконав свою нелегку місію – місію миру. І сталося чудо. Злі серця розтанули. Все місто покаялось, а Йона втік за місто і все ще гірко плакав. Він вважав, що це несправедливо. Він сердився на Бога. Ця історія не про рибу і не про втечу. Ця історія про серце, яке не хоче змиритися з тим, що Бог може бути добрим до неправильних людей, до наших ворогів. Як нам хочеться контролювати Божу милість! Як я хочу, щоб Бог покарав ворога, а не пробачив його. Але Бог як лікар, який лікує наші душі і душі наших ворогів. Він лікар для всіх. Іноді він веде нас у чрево кита, щоб ми зрозуміли це. Друже, мета Бога не просто покарати, а змінити серця наших кривдників і про те, щоб наше серце не зруйнував гнів. Тільки тоді є шанс змінити цей світ.